Є такі інформаційні. Обов'язково. Бачите, тепер стає сходами. Нічого немає. Галицька адміністрація називають. Пристрій. Сходи, платформа, яка трансформується в підіймальну платформу для людей, які користуються кріслами колісними. Пристрій повністю є акумуляторний, має контури безпеки, безпечний для експлуатації людей, безпечний для сторонніх користувачів. Натискаємо кнопочку, тримаємо її до кінця методом постійного натиснення. Виїжджає спеціальний захисний бар'єр, люди, які є на другому поверсі, щоб не поранились. Виїжджають бар'єри, щоб хтось сторонній не міг зайти. Платформа облаштована контуром безпеки. Тобто будь-яка людина, тварина, хто зайде під платформу, його не пошкодить, не задавить, не травмує людину. Все працює в автоматичному режимі. Бар'єр відкрився. Людина може заїхати всередину, натиснути кнопочку. І ми їдемо на другий поверх. Прошу, заходьте всередину, пане. Тримайте.
Тримаю.
Тримайте її, не переживайте. Бачите, воно в формі платформи піднімається вверх.
Тобто поки тримаєш, то воно їде.
Згідно державних норм, поки тримаєте, піднімальна платформа їде.
Ну, у нас в Польщі так само.
Такі є норми.
Слухайте, отже, це космічний апарат.
Дити військові з інвалідністю.
Ви можете зайти в храм, там зараз закрито, так. Там ще буде ослінчик, Андрій Іванович.
Ага. Але тут треба тоді отут якусь зробити, так?
Він є на рівні. Так.
Так, це все зараз.
Це вже все доробите, так?
Так.
Ви не все встигали. О, тепер, якщо ви нажмете нижню кнопку, поїдете вниз.
Ну, ідея правильна. Тепер нижню, так? Нижню.
Тільки тримати.
Нижню. Так, мусить бути постійне натиснення.
Ми маємо багато наших воїнів, які користуються кріслами колісними, це наші друзі. І насправді вони дуже часто мають намір потрапити до храму на молитву чи попрощатися з полеглими воїнами під час похорону. І ми помітили, що їм дуже незручно, коли стороння допомога є, аби їм допомогти потрапити до храму. Тому таким принциповим пріоритетним питанням для мене особисто і для цілої спільноти капеланів було те, аби встановити зручний такий інклюзивний пандус, електричний трансформер, який зумовить те, що без жодної сторонньої допомоги людина, яка користується кріслом колісним, зможе потрапити до святині.
Я знаю, так, воно.